Так, пане Володимир питає, чи можна робити суцільний армопояс будинку з терасою, якщо фундамент тераси окремо, тому що на початку будівництва не планувалася тераса, дах вальмовий, наслонні крокви, якщо ні, то як краще? Краще, пане Володимир, подивитися моє відео «Прибудова тераси до будинку». Оце було би гарно. Там я показую вузли, там я розповідаю про примикання, і буквально декілька вебінарів тому я знову показував і розповідав про примикання даху до будинку. Що стосується вашого питання. Моделюю вам ситуацію. Будинок, тераса, да? І ми з вами робимо монолітний пояс. Значить, якщо у нас, не дай Боже, відбувається якась деформація, і, наприклад, ось тут у нас просідає ґрунт. Да? Що відбувається? Відбувається таке, що наша тераса просідає. Вам монолітний пояс допоміг? Ні. Тобто, якщо монолітний пояс не прижимається хоча б одним поверхом, толку ніякого немає. Друга ситуація, моделюємо. Не дай Боже, погано ущільнили ґрунт і просадка вийшла ось тут посередині, де у вас нема стиковки фундамента. Ваша тераса що зробила? Наклонилася сюди, або якщо у нас з вами буде просадка на всю ширину, то наша з вами тераска що зробить? Просядеть нижче, пояс залишиться вверху. Якщо ви прив'яжетесь до пояса, ну добре, отут от з'являться тріщини на цьому поясі, він отак от вигнеться. Знову питання, навіщо? Розумієте? Тому на вебінарі «Прибудова тераси до будинку» я розповідав, що, по-перше, ми коли робимо, ми завжди робимо скриті балки і зав'язуємо фундамент тераси, котрий у нас на стовпчатому фундаменті, з основним фундаментом будинку. Саме така зав'язка нам потрібна тут, щоб не було цього вертикального зміщення. Тільки так ми можемо це забезпечити. Наступне, якщо ми з вами примикаємося на наслонної крокви, ось тут робимо закладну деталь. Справа у тому, що це шарнір. Тобто, якщо тут навіть відбудеться якась просадка, то наша кроква, вона просто отут наклониться. А так як у нас тут з'єднання буде не дуже жорстке, воно просто зіграє. І це там міліметри, долі міліметрів, ви навіть не помітите. Тобто дерев'яні конструкції, котрі примикають до будинку, вони витримують оці от невеличкі деформації, розумієте? Тому і виходить так, що якщо ви не об'єднали фундамент тераси з будинком, тобто він окремо стоячий, я би на вашому місці вже нічого не робив. Все. Ну, нема сенсу. Ну, просто нема сенсу. Тому що монолітний пояс там не витримає всіх навантажень. Монолітний пояс, він працює разом з фундаментом. Тобто, коли ми з вами беремо хлібушек, ні, беремо котлетку, котлетку, а зверху два шматочка хлібушка. І знизу ще один шматочок хлібушка. І ось цей бутербродик, він працює. Тому що де б не відбулась просадка, ми включаємо в роботу. По-перше, включається в роботу нижня балка. І додатково, якщо привантажений пояс зверху, ми отримаємо додаткову жорсткість вверху. Якщо всередині теж включається ця балка, працює нижня арматура. Якщо в першому варіанті працює верхня арматура, то в другому варіанті працює нижня арматура посередині. Розумієте? Тобто воно тоді працює. Тому і стоїть питання, що коли у нас з вами сама конструкція будинку доволі рухлива, треба робити жорсткий фундамент. Якщо конструкція жорстка, можна зекономити на фундаменті. Наприклад, каркасний будинок – це жорстка структура. Ми можемо ставити на стовпчатий фундамент, на свайний фундамент, тому що сама структура будинка, вона доволі жорстка. А цегляний будинок, на жаль, потребує все ж таки більш жорсткого фундаменту, тому що він, якщо будуть якісь деформації, підуть тріщини. Розумієте? Особливо газоблок. Так що отак. Знайдіть, будь ласка, вебінари, присвячені прибудові тераси до будинку, і я там ще показував вузли примикання даху до будинку. Як це правильно сформувати, щоб не було міська холоду, щоб дерево витягнути з утеплювача, щоб воно там не гнило і не пріло. Тому що зараз товсті шари утеплювача і дерево треба виводити. Так, дякую за лайки і за підписки, друзі. Йдемо далі.